У Вінниці інспектори муніципальної варти продовжують контролювати дотримання містянами правил благоустрою. Нині перевіряють приватний сектор. Чи не забруднюють недобросовісні господарі водойми, скидаючи в них неочищені стоки. На таких порушників борці за чистоту і порядок полюють роками і карають чималим штрафом до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Було перевірено сімдесят вісім об'єктів, сімдесят вісім і будинку володінь, які, от, по нашій інформації, зливали, частина із них рідкі відходи в струмки, частина із них не облаштувала вигрібні ями. Тому працівниками муніципальної варти з початку року було складено п'ятдесят вісім протоколів про адмінправопорушення. Саме, як я вже сказав, це не облаштування вигрібних ям і виведення з труб для рідких відходів саме в струмки. Вони були також демонтовані.
Крім того, традиційно муніципали патрулюють і акваторію Південного Бугу. Слідкують, аби люди не засмічували як прибережну зону, так і саму річку та струмки. Шукають порушників і серед тих, хто незаконно виїжджає на Буг на водному транспорті.
Було складено два протоколи про адмінправопорушення за статтею сто шістнадцятою за частиною першою і п'ятою. Це без права посвідчення на право керування плавзасобів. І ще один протокол за керування плавзасобами іншою особою, не власником, який передав йому.